Бюстгальтер Gaia, артикул Ненсі. Бюстгальтер м'яка чашка. Він добре підходить для дівчаток з невеликими грудьми, зараз від огляду 75Б, і також для жінок з великими грудьми. Чому? Тут є бокова корекція, вона добре підтримує збоку і коригує все зайве, і збирає груди ближче до центру. Дуже м'який, приємний на дотик мережа, вона начебто тако з бавовняною ниточкою на резиночці, і всередині чашки нееластична тканина, яка добре підтримує форму гарно і не втрачає форму, коли ви вдягаєте білизну. Пояс оздоблений якісною поліамідною тканиною на резиночці, немає бокової кісточки. Гарна класична форма, добре має посадку і м'яка чашечка без пушапчику. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.